Ісландія – це крайнощі, які співіснують. Несолоний крижаний океан, лід поруч з лавою, гейзери, що вириваються з землі без попередження. Це вітер, який дме з усіх боків одразу. Водоспади, що кричать гучніше за тебе. І мох, який тримається за кожен камінь, ніби боїться впасти. Це погода, що змінюється в 100 разів на день. Я кажу, за півгодини ти точно побачиш сніг, сонце, дощ, туман, і жоден стан не затримається надовго. Тут усе дике, буйне, справжнє. Нордична суворість, яка чомусь дає тепло. І нічого тут не підлаштовується під тебе. Але при цьому ти точно знайдеш своє місце.
Отже, привіт з липня. Приблизно стільки часу мені знадобилося на те, аби усвідомити загалом всю велич тих подій, які відбувалися зі мною протягом весни, всі ті подорожі, завдяки яким я виходила і зараз продовжую виходити з якихось своїх екзистенційних криз і питань. Я особливо гостро це відчула в момент, коли я звільнилася з роботи. Я все-таки прийняла рішення піти з нелюбимої роботи, щось змінити. І загалом я була дуже щаслива перші 2 тижні. Але потім, коли ти поступово виходиш з цієї ейфорії, настає момент, в якому ти думаєш, а як рухатися далі? Ну, тобто проблема глобально вона не йде. Щось, якийсь баласт скидається, але нашаровуються нові проблеми. Де брати гроші, загалом чим далі займатися, як рухатися, чим платити за квартиру і так далі. І в цей момент буремний, да, коли я дуже сильно запаялася саме через ці всі питання, однокласниця мого хлопця пише йому і питає, чи не хотіла би я, наприклад, поїхати замість неї в тур в Ісландію, тому що їй не виходить, її подругам не виходить, а вона кинула вже передплату і якби скіпнути це тільки про якби втратити свої гроші. На що я, подумавши пару годин, сумніваючись, але завдяки своєму хлопцеві все-таки його підтримці я вирішила поїхати. І це було найбільш правильним рішенням, яке я приймала не те, що в цьому році, а мені здається, це одне із найправильніших рішень, за які я собі буду вдячна все життя, тому що це про абсолютно нове бачення світу і себе.
Це була подорож сам на сам. Я сам на сам лишилася зі своїми думками, я сам на сам лишилася з якимись проблемами і питаннями реєстрації на рейсу, що сьогодні поїсти, як сьогодні бути, і головне, своїх екзистенційних питань, що я хочу далі робити по життю, якщо не дизайн. І я неймовірно вдячна всім обставинам, які мене підштовхнули до цього, які склалися так, що моя Ісландія збулася.
Перевірити у себе наявність
Перевірте у себе наявність.
і зайняти свої місця.
Я дісталась до Варшави і скажу, що це був найбільш приємний experience в моєму житті. Це було якось дуже швидко.
Загалом для мене було дуже важливим зафіксувати саме цей момент, оскільки перед своєю поїздкою я мала дуже багато якихось переконань, що я не впораюсь, що мені буде страшно, що мені буде дискомфортно. Але як тільки я ступила ногою у потяг, всі страхи пішли, і я відчувала себе максимально комфортно. І ця поїздка була комфортною реально в усіх аспектах. Навіть моя романтизація Варшави на цей раз, зазвичай я її якось не розглядаю, проскакую швидко, знаєте, транзитно в аеропорт, але в цей раз я прям під новим кутом подивилася на це місто. Тому респект.
Я кожен раз кажу, що я буду брати мінімум речей, але в цей раз я реально мінімум взяла. Просто тут є чашка, яка мені треба, але зазвичай вона мені не треба. Може, вона і мені не треба, але я її вже взяла. Дощовик і всяка така шляпа. Перше, що відчувається, коли виходиш, вологість. Але не так холодно, як здається. Все окей. Єдине, що тепер мені в усьому цьому треба знайти свій готель. Мені подобається ця музика.
Поки я вам показую свій ранковий рум-тур, я скажу взагалі, чому я була вимушена ночувати в цьому готелі і як це все склалося. Я їхала в тур разом із цими ребятами. Мені насправді вони дуже сподобалися, але про це скажу пізніше і розкажу про всю нашу шоу-програму. Але я прилітала вночі перед початком нашої програми, тому і вимушена була десь заночувати. Але в Ісландії дуже дорого, і одна б я не змогла потягнути таксі, а громадський транспорт вночі не їздить. Тому єдиний варіант, який лишався, це готель на території аеропорту, який був направду милим, але коштував десь в районі 170 євро за ніч. Ну, і поспала я там декілька годин, як ви могли зрозуміти, бо вранці вже починалася вся движуха і знайомства. Ну, але був сніданок, і це приємно. Після цього я зустрілася з Ланою і Пашею, з організаторами цієї всієї подорожі. І скажу, що спочатку мені було дуже ніяково і стрьомно якось в компанії нових людей. Всі були дівчата різного віку, всі українки, але яких життя розкидало по різних куточках Європи. Дуже страшно показатися якоюсь дивною, з урахуванням того, що я ходила з камерою на телефоні, з цією камерою діджайкою, ще з плівковою камерою. Я постійно щось фоткала, намагалася знімати, і я була одна. Тобто всі поїхали там парами, подружками, знайомими, а я була сама.
Мінімалістичний.
<clears throat> А зараз буде хвилинка приколу. Я знаю тільки одну людину, яка живе в Ісландії, і іронічно, що в перший день і єдиний мій день у Рейк'явіку я її зустріла.
Ну, як тобі така зустріч? Ну, просто так це рандомно. Вообще рандом.
Вот так.
Каву п'ємо. Прийшли в Fancy Place, думаю, о! Просто, ну, рейк'явік — це село. Вот так вот. Так от. А у нас ще плюс-мінус такий couple look, десь чорний, зелений. Угу.
Згодом нашою групою ми поїхали у будинок, у якому і проживали усі наступні дні. Чесно сказати, з ісландськими назвами це дуже важко навіть пригадати приблизно або запам'ятати на момент, <laughs> де ми жили, в якій локації, але це було десь in the middle of nowhere.
Я мала встати значно раніше. Нам до Рейк'явіка їхати 1,5 години, і там ми насправді поки що плюс-мінус норм. Я думала, гірше на вулиці. Я сьогодні в такому амплуа, вдягнена в усе, що я маю. Спішу сказати, що ми йдемо на китів. Дивитись, не полювати.
Unfortunately, we only got to see a
Я зараз сиджу не в каюті, я навіть не знаю, як це обізвати, але вирішила погрітись, випити трохи кави, яку я взяла з собою. Трохи, бо день ще довгий, і це тільки початок наших пригод. Полюємо на китів, але щось не видно. Не видно їх. Але в будь-якому випадку це класна нагода просто побути на воді, подивитися на цю красу неймовірну, цей неймовірний простір. Це прекрасно. Це прекрасно.
Che poi, capito, non vogliamo disturbarli, però intanto ci sversiamo 800 kg.
Зараз ми в національному заповіднику, який занесений до ЮНЕСКО. І як же неймовірно все це виглядає. І оскільки однією з головних цілей моєї подорожі було, знаєте, ось це самопізнання і можливість до якогось самокопання у такому антуражі, я відчуваю перше, що я не помиляюсь, коли кажу, що Nordic Vibe – це мій вайб. Друге, мені дуже подобається думати про те, що Ісландія – це те саме правильне місце, яке потрапило в моє життя в правильний час, оскільки з однієї сторони Ісландія дуже пустинна. Для мене це як певний елемент кризи, коли, знаєте, оце як перекати поле, класично в кінематографі показують, коли пустота. Але з іншої сторони є різноманітні рельєфи, і вони достатньо складні, так само, як і внутрішні питання, і форми, та й загалом. Подобається думати, що це про простоту і складність водночас, і воно якось так дуже відгукується зараз.
А третє, що якщо мені холодно, це означає, що я погано вдіта. Бо зараз, незважаючи на те, що на мені здавалося, просто вітровка, але під цим в мене правильно сформований комплект всього. Я супер задоволена і погодою, і тим, як все виглядає, і відчувається. От. Я готова бути, знаєте, нині бренд-амбасадоркою North Face в холодний час і в теплий час для Ганні. Якщо ми зробимо амбасадором України, let's go.
Цей день пішов не за планом. Було багато снігу, дощу, вітру, хоча, в принципі, це типовий ісландський план. Але більшість локацій було закрито. Загалом для Ісландії це нормальна тема. В залежності від погодних умов закривати дороги, відкривати або закривати локації і т.д. і т.д. І через ці умови, які були у той день, ми були вимушені їхати до перших відкритих локацій, намічених на цей день, десь 5 годин. І чесно, у мене, сидячи посередині на задньому кріслі, дупа була квадратна. Але сказати, що перші і всі наступні локації того вартували, це сказати нічого.
У мене в голові тільки одна думка. Як світ може бути таким великим, різноманітним, і все це от, просто, просто тут. Це неймовірне відчуття.
Тут окремо хочеться відзначити і професіоналізм, загалом орієнтованість наших організаторів Лани і Паші, тому що за їхніми підрахунками вони взагалі раз 70 в Ісландії, і саме з Ісландії купу років тому вони починали свій шлях своєї справи. І це дуже відчувається, тому що при будь-яких змінах погоди вони знають, куди варто поїхати. Вони знають, де краще в який магазин заїхати, де краще що взяти, що скуштувати. І загалом я відчувала таке тепло від цієї турботи. Я була, знаєте, в хороших руках. Тому така перша подорож соло, але все одно в тандемі з іншими людьми, які знають, що вони роблять, то це теж дуже класно. І от саме цих ребят я дуже рекомендую. Дякую вам. Я зараз по записах можу чітко простежити те, наскільки сильно я насичувалася всім, що мене оточує. На початку я знімала кожен сантиметр, кожен міліметр, просто все. Чим далі йшло, тим більше я розуміла, що красоти не закінчуються, і мої емоції не закінчуються, і я просто була кожен день full of emotions. Тому доводиться робити закадрову озвучку, щоб загалом пояснити, що відбувається, напевно. Цей день був днем водоспадів, якщо не брати в рахунок те, що спочатку ми були на цих красивезних льодовиках. Але це був супер мокрий день.
О, відео.
Дуже. Я намагалась зробити собі якусь зачіску красиву, але вийшло що-то типу Папи Римського. Вам ні? Фільм «Конклав». Рейф Файнс. Это я.
За $12.
Але з таким видом.
Піджачок. Що, я не знаю. Ну, я б купляла, щоб він тут вижив на майбутнє, бо я його планую Андрею.
І скатерть якусь зробила.
По моїй зачісці можна зрозуміти, що це вже 10-та ітерація. У нас підстоп на локацію під назвою Ісландський будиночок. Дивіться, яка тиша. О, вау! Ой.
Ну, такий незатишний будиночок, <laughs> хочеться сказати.
Хочеться сказати, що дякую, що ми живемо в 21 столітті.
Да, але... Ой, йопта! Я не знаю, в чому сталася причина, але мене тупо весь час засвічує і все засвічує. Але зараз ми йдемо на берег Атлантичного океану, на пляж. І завтра ввечері я вже лечу в Варшаву. Ну, і, в принципі, наш trip закінчується.
Ключовим тут є те, що я до кінця і не усвідомила абсолютно все, що там відбулося. І мені багато про що хочеться ще розказати, поділитися плейлістами, які я слухала там, оскільки я знайшла дуже багато класних виконавців, по-новому оцінила треки Бьорк. Мені хочеться поділитися дуже багатьма внутрішніми переживаннями, якими тут я в повній мірі не змогла поділитися, тому що є обмеженість часу. Тому я з радістю відповім на ваші запитання і поділюся своїм досвідом ще. Підписуйтеся на мій instagram. Щиро ваша Тачте Меріленд. Але ж безпотішну історію на кінець я не могла вас залишити, тому ще розкажу про точно фінальний день в Ісландії.
Ну що, <clears throat> сьогодні останній день. І постає дуже велике питання, чи сьогодні ми щось подивимося і зробимо. Бо зараз на острові виверження вулкану. І блакитна лагуна, яка у нас мала бути на 12-ту, вже перенесла вчора нам екстреними повідомленнями, написала, що на 12-ту ви не зможете прийти, в кращому випадку на 3-ю, ми пробронювали на 3-ю, але зараз дорога перекрита досі. І виверження продовжується, і тому ми просто автоматично їдемо в аеропорт. <laughs> Це на сьогодні головна мета – потрапити в аеропорт. Бо до аеропорту теж можуть перекрити дорогу в силу близькості до вулкану. Тому задача мінімум – потрапити в аеропорт і вилетіти, задача максимум – побачити, що ще, і відвідати Блакитну лагуну, бо мені особисто дуже хочеться.
Все було дуже швидко, екстрено, але наостанок я встигла поговорити з ісландським водієм таксі, який розказував мені про те, що колись мав дівчину з України, про те, що зараз він має 7 онуків, і він колишній американський льотчик, і про те, що у нього великий будинок в LA. Ну, а таксує він, звісно, для душі.
Kilometers long crack with fire.
Ого. Ого.
Then it died down in 2 hours.
So I think that was.
Да, і я попросила вас підписатися на мій instagram, але тут, в Ютубі, це теж дуже-дуже сильно важливо. Пишіть коментарі, ваш фідбек безцінний. Па-па!
Я в аеропорту в Duty Free побачила дуже багато варіантів одноразових фотоапаратів і плівок, і всього. Тому я вирішила собі взяти цей фотик.